Ви слухаєте програму Української служби польського радіо. У студії для вас працюють Беата Ростковська за режисерським пультом та Володимир Гарматюк за мікрофоном. Далі до вашої уваги дві пропозиції – підсумки тижня у Польщі та підсумки тижня у світі. Розпочнімо із того, що відбувалося у Польщі впродовж тижня, і далі скажу кілька слів, власне, які теми порушимо. А поговоримо про те, що суд у Варшаві продовжив арешт для українця, якого Німеччина оскаржує про підрив Нордстрімів. Також Радослав Сікорський, віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Польщі, побував в Україні, там говорив про важливі речі. Ну і крім того, про співпрацю у секторі оборони та економіки між Польщею та Україною говорив Павел Коваль, уповноважений польського уряду з питань співпраці з Україною. Також зачепимо питання громадянства польського, там певні зміни мають бути. Ну і розпочнемо, власне, цю розмову з того, що віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Польщі десятого жовтня відвідав Україну. Він говорив там про обмін технологіями, про покращення безпеки. Наголосив, що, атакуючи Україну, Путін хотів збільшити свій економічний потенціал, але не тільки, але прорахувався. За словами Радослава Сікорського, Україна мала бути тим чинником, який мав спричинитись до того, що Росія стане більшим актором на глобальній сцені, захопивши всі українські ресурси, людські, промислові, територіальні. Однак почав Путін цю кампанію на підставі гіперреалістичних та фальшивих передумов. І вже відомо, що цей проєкт не вдасться, але він, тобто Путін, не здатен визнати помилку, заявив Радослав Сікорський. Розпочав він свій візит із покладання квітів на місці житлового будинку, який зруйнувала Росія своїм нещодавним обстрілом.
Chciałbym złożyć kondolencje jeszcze raz w związku z barbarzyńskim atakiem na Lwów i region lwowski w ostatnich dniach.
Я хотів би ще раз висловити свої співчуття щодо нещодавньої варварської атаки на Львів та Львівську область.
Wiemy, że ostatnia noc w Kijowie też jest dramatyczna.
І нам відомо, ніч на п'ятницю у Києві також була драматичною.
Rzeczywiście te naloty są bardzo poważne.
Дійсно, ці авіаудари дуже серйозні, це чергова ескалація.
To jest kolejna eskalacja, bo wiemy, po co ona jest wykonywana.
Відомо, чому вони здійснюються. Їхня мета – залякати людей перед зимою.
Żeby zastraszyć ludzi przed zimą.
Удари по цивільних цілях є воєнними злочинами.
Uderzenia w cele cywilne są zbrodniami wojennymi.
Путіну вже висунуто звинувачення у викраденні та русифікації українських дітей.
Putin już ma zarzuty za porywanie i rusyfikowanie ukraińskich dzieci.
Я думав, що цього йому досить, але ось знову атаки. І це те, на що ми дійсно повинні реагувати, посилюючи санкції проти Росії та збільшуючи допомогу Україні.
Myślałem, że już mu wystarczy. A tu kolejne ataki. I to jest coś, na co rzeczywiście powinniśmy zareagować.
Польща все це обмірковує, розглядає питання, як підтримати Україну і в цьому плані.
Wzmożenie sankcji na Rosję i wzmożenie pomocy.
Генератори додаткового постачання електроенергії, прискорене будівництво лінії електропередач між Україною та Польщею і, звичайно, наш термінал зрідженого природного газу у Свіноуйщі до ваших послуг.
Polska już koryguje, zastanawia się, w jaki sposób wesprzeć Ukrainę także w tym wymiarze. Generatory ekstra dostawy. I oczywiście nasz terminal L N G w Świnoujściu jest do Waszej dyspozycji.
Отже, про посилення санкцій проти Росії. Щодо санкцій Є С є не така проста ситуація. Данське головування хотіло завершити перемовини до середини жовтня про це, але є багато ознак того, що їх можуть перенести аж до кінця місяця. Цього тижня Словаччина висловила застереження, до неї приєдналась Австрія. Словаччина хоче обговорити санкції на саміті менш ніж за два тижні. Послабився спротив Угорщини та Італії. Йшлося, зокрема, про обмеження поїздок російських дипломатів у межах країн Є С. Вони мають повідомляти будь-яку країну, до якої мають намір в'їхати за добу. Країни Євросоюзу будуть вирішувати, чи приймати їх чи ні. Словом, дуже багато є нюансів і потрібна одностайність, звісно, якої наразі немає, каже Радослав Сікорський.
Jeśli chodzi o sankcje, Unia Europejska nie jest państwem, jest konfederacją państw.
Щодо санкцій, Європейський Союз – це не держава, це конфедерація держав.
I żeby uchwalić sankcje, potrzebna jest jednomyślność.
І для прийняття санкцій необхідна одностайність, а одностайність іноді може бути складною.
A z jednomyślnością czasami bywa trudno.
Ми ухвалили вісімнадцять пакетів санкцій і обговорюємо дев'ятнадцятий.
Uchwaliliśmy osiemnaście pakietów sankcji, debatujemy nad dziewiętnastym.
Це нелегко, так само, як, на жаль, відкриття переговорного кластера з Україною вимагало одностайності та провалилося під час польського головування.
Nie jest to łatwe, tak jak niestety jednomyślności wymagało i się nie udało podczas prezydencji polskiej otwarcie klastra negocjacyjnego z Ukrainą.
Вивільнення коштів з Європейського фонду миру вимагає такої ж єдності, і вам, як і мені, відомо, яка країна блокує цю одностайність.
Tak samo jedności wymaga uruchomienia. I pani wie tak samo jak ja, który kraj tą jednomyślność blokuje.
Перспектива іншого виміру – допомога в контексті повітряних атак і атак дронів на Україну. Минулого року Радослав Сікорський висловлювався за те, що НАТО має обов'язок збивати російські повітряні цілі ще на підльоті до своїх кордонів. Повторив він це і цього року в контексті дронової атаки Росії на Польщу та гібридних атак на інші країни НАТО. Більшість опитаних поляків, до речі, виступають за те, аби збивати російські повітряні цілі, які летять на Польщу. Однак тут знову ж не все залежить тільки від самої Польщі, каже польський міністр закордонних справ.
To jest sprawa, o której ja mówiłem już rok temu i sprawa, w której polskie społeczeństwo było badane i większość Polaków uważa, że niebezpieczeństwa trzeba neutralizować, zanim dojdą do polskich granic.
Це питання, про яке я згадував рік тому, і питання, щодо якого було проведено опитування у польському суспільстві. І більшість поляків вважає, що загрози потрібно нейтралізувати, перш ніж вони досягнуть польських кордонів. Але в Північно-Атлантичному альянсі у нас є інтегрована система протиповітряної оборони, і такі рішення повинні бути рішеннями НАТО, а не лише Польщі.
Ale w Sojuszu Północnoatlantyckim mamy zintegrowany system obrony powietrznej. Takie decyzje musiałyby być decyzjami NATO, a nie tylko polskimi.
Однак в результаті цих порушень повітряного простору не лише Польщі, а й Румунії, Литви, Естонії, процес планування та дій щодо боротьби зі загрозами, що виникають з боку Путіна, нещодавно прискорився.
Natomiast w wyniku tych naruszeń przestrzeni powietrznej nie tylko Polski, ale także Rumunii, proces planowania zagrożeniom ze strony Putina ostatnio przyspiesza.
До речі, Росія закидала дезінформацію про те, що на Польщу тоді дев'ятого-десятого вересня летіли українські дрони. А в Польщі попереджають про нову хвилю російської дезінформації. Кремль поширює фейк про нібито підготовку нападу України на Польщу. У Міністерстві внутрішніх справ Польщі заявили, що аналіз поширення такої інформації вказує на планову інформаційну операцію, а мета її завжди однакова – відрізати Україну від підтримки Польщі та країн НАТО, і змінюються лише форми брехні. У відомстві теж наголосили, що критичне мислення і перевірка джерел – це найкраща зброя проти фейкових новин. Ну а Радослав Сікорський каже, що все це вкладається в парадигму гібридної війни проти Європи.
Rosja już prowadzi wojnę hybrydową przeciwko całej Europie i te zagrożenia wobec europejskich miast już mają miejsce.
Росія вже веде гібридну війну проти всієї Європи. І вже існує загроза європейським містам. У Польщі я закрив російське консульство в Познані після спроби атаки на завод фарб у Вроцлаві особою, завербованою за гроші ГРУ.
W Polsce zamknąłem konsulat rosyjski w Poznaniu po próbie ataku na fabrykę farb we Wrocławiu przez osoby zarekrutowane za pieniądze przez G R U.
Я закрив інше консульство в Кракові, коли російським агентам, особам, яким платило ГРУ, вдалося підпалити великий торгівельний центр, де дивом ніхто не загинув.
Kolejny konsulat w Krakowie zamknąłem, gdy rosyjskim agentom, osobom opłacanym przez G R U, udało się podpalić wielkie centrum handlowe.
Однак якби Російська Федерація завдала кінетичного авіаудару по європейському місту, очевидно, була б задіяна стаття п'ять, а не стаття чотири.
Uruchomiony byłby nie artykuł czwarty, a artykuł piąty.
Згадали під час зустрічі про історичні питання між двома країнами. За словами міністра Сікорського, перед нами, тобто Польщею та Україною, проста альтернатива. Або ми погоджуємося з поверненням демонів націоналізму, які неодноразово спустошували всю Європу і наш регіон, зокрема, або ми обираємо шлях мирного співіснування. Як заявив Радослав Сікорський, йому не треба переконувати людей в одному: вільна Україна – це державний інтерес Польщі. Раніше на зустрічі в Перемишлі Сікорський теж заявив, що логічно краще мати на своєму кордоні незалежну Україну, яка прагне європейської інтеграції, ніж танки Путіна.
Po pierwsze chciałbym podziękować prezydentowi Zełenskiemu, ministrowi Sybisze za to, że ekshumacje ruszyły.
По-перше, я хотів би подякувати президенту Зеленському та міністру Сибізі за початок ексгумації. Сподіваємося, ми досягли згоди щодо певної філософії.
Mam nadzieję, że uzyskaliśmy zgodę co do pewnej filozofii.
Це означає, що ми не торгуємося за мертвих, а радше кожен виконує те, що є його християнським обов'язком за своїм власним правом.
To znaczy, że nie targujemy się o zmarłych, tylko każdy robi to, co jest jego chrześcijańskim obowiązkiem na swoim terytorium.
Українські пошуково-ексгумаційні групи в Польщі також вже мали можливість працювати, я дуже цьому радий.
Grupy poszukiwawcze i ekshumacyjne w Polsce ukraińskie też już miały możliwość działania i bardzo się z tego cieszę.
І коли йдеться про справу минулого, ми повинні пам'ятати, що наші народи страждали. Я сподіваюся, що в Польщі ми також пам'ятатимемо, що Совєтський Союз зробив з поляками.
Ale jeśli chodzi o sprawy przeszłości, to nazywał się polskim Jeżow, zaplanował eksterminację mniejszości polskiej w Związku Radzieckim, która miała miejsce także i na Ukrainie.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках, здається, злочинець Єжов планував знищення польської меншини в Совєтському Союзі, що також відбувалося і в Україні.
To są nadal tysiące grobów i wokół Kijowa i Odessy.
Навколо Києва та Одеси досі є тисячі могил. Польські громади систематично ліквідовувались.
Polskie społeczności zostały zlikwidowane planowo.
Тому я буду наполягати в Польщі, що якщо ми хочемо повернутися до тих трагічних подій, ми повинні пам'ятати всіх наших жертв.
Więc ja będę argumentował w Polsce, że jeśli mamy wracać do tamtych tragicznych wydarzeń, to powinniśmy pamiętać o wszystkich naszych ofiarach.
Я вважаю діалог між істориками Польщі та України надзвичайно корисним і нагальний, тому що примирення може бути досягнуто на основі правди.
A dialog historyków między Polską a Ukrainą uważam za wyjątkowo pożyteczny i pilny, bo pojednywać się można na bazie prawdy.
Ми не можемо змінити минуле, ми можемо лише прагнути запобігти його повторенню. Якщо ми, поляки, змогли встановити факти з німцями, то ми тим більше здатні спільно встановити незаперечні факти у польсько-українських відносинах.
Przeszłości nie zmienimy. Możemy tylko zabiegać o to, aby się nie powtórzyła. Jeżeli my wspólnie dojść do niezaprzeczalnych faktów w stosunkach polsko-ukraińskich.
До речі, Радослав Сікорський теж заявив, що Європі і Польщі потрібна стіна проти дронів, а українці знають, як боротися з російськими дронами. Він відвідав Україну із групою заступників міністрів польського уряду і додав, що особисто прагне поглибити технологічну співпрацю з українцями, бо вони володіють безцінними технологічними знаннями.
Продовжуємо тему. Власне, Польща зацікавлена у закупівлі, але й в спільному виробництві, зокрема, дронів із Україною. Співпраця в контексті відбудови України відбуватиметься в рамках розроблених у співпраці з бізнес-колами на основі трьох елементів – експорту, всього, що з ним пов'язано, логістики та інвестицій. Про це заявив під час презентації звіту про польську допомогу Україні Павел Коваль, уповноважений польського уряду з питань співпраці з Україною. Він каже, що Польща має підготовлені капітальні інструменти для бізнесу, які вони можуть вже використовувати і подавати заявки, і готуватися до відбудови.
No, używać nie mogą ze względu na stan działań wojennych, ale to jest przygotowane.
Вони не можуть їх використовувати через воєнний стан, але вони підготовлені.
Dla każdego z tych trzech głównych filarów mamy przygotowane odpowiednie instrumenty, analizujemy ich działanie raz w miesiącu, w każdym miesiącu z szefami wszystkich organizacji biznesowych porozmawiamy spotkania branżowe, gdzie omawiamy, jak instrument działa.
У нас є відповідні інструменти, підготовлені для кожного з цих трьох основних напрямків. Ми аналізуємо їхню роботу раз на місяць, ми щомісяця зустрічаємося з керівниками всіх бізнес-організацій та проводимо галузеві зустрічі, де обговорюємо, як працює кожен інструмент.
Do tego chcemy dołożyć jeszcze zgodnie z ostatnimi decyzjami politycznymi i na bazie doświadczeń z misji gospodarczej Kijowa, która miała miejsce w czerwcu.
Відповідно до нещодавних політичних дискусій та на основі досвіду торгівельної місії до Києва, яка відбулася у червні, ми хочемо додати ще одне. Ми вже розпочали роботу над принципами інвестиційної угоди, яка б охоплювала кілька ключових, найбільш помітних великих інвестицій, тому що там нам також потрібно гарантувати належне фінансування та відповідний план дій.
Do tego dokładamy jeszcze jedną rzecz, czyli rozpoczęliśmy już pracę nad założeniami umowy inwestycyjnej, która obejmowałaby kilka kluczowych, ponieważ tam potrzeba także zagwarantować odpowiednie
Я дуже прагну уникнути того, аби з кожною новою коаліцією допомоги, пов'язаної з обороною, виникло питання, чи має Польща щось зробити.
plan działania. Bardzo mi zależy na tym, żeby nie zadawać już każdej kolejnej koalicji pomocowej, jeżeli chodzi o kwestię obronne, pytania, czy Polska coś ma do dania.
Польща дала те, що мала, коли це було потрібно, не торгуючись, не ділячи на транші чи не роздаючи допомогу по краплях.
Polska po prostu dawała jak miała na transze, nie kropelkowała. Myśmy naprawdę nie kropelkowali pomocy wojskowej.
Ми справді не надавали військову допомогу по краплях, і я думаю, що має бути зрозуміло, особливо серед польської громадськості, що ті, хто сьогодні надає допомогу по краплях, вдають себе найбільших помічників, тоді як Польща цього не робила.
Myślę, że szczególnie polska polityka po prostu dawała jak miała, kiedy trzeba było, nie targowała się, nie dzieliła na transze, nie kropelkowała. Myśmy naprawdę nie kropelkowali pomocy. Ci, którzy kropelkowali dzisiaj, udają największych pomocników. Polska nie, nie robiła tego.
Сьогодні Польща, говорить Павел Коваль, має інші погляди на відбудову України. Зараз та й потреби України суттєво змінилися. Вона вже не є експортером біженців, а радше експортером зброї, технологій та інновацій. Польща уже співпрацює, особливо відбулося кілька місій між Польщею та Україною у справах дронів, наприклад. Була червнева місія, пізніше наступна у липні, і є плани щодо наступних, каже Павел Коваль, і, власне, треба зробити більше можливостей.
Zagęściliśmy też plany spotkań małych dotyczących rynku dronowego.
Ми запланували дуже багато невеликих зустрічей щодо ринку дронів.
Doświadczenie z pola walki jest nieodzowne do tego, co można określić jako udział w wyścigu, dronowym wyścigu zbrojeń, bo obserwujemy z całą pewnością dzisiaj dronowy wyścig zbrojeń jako próbę do przejścia zupełnie nowego sposobu, do nowego sposobu prowadzenia wojny z wszystkimi konsekwencjami dla polityki, dla życia społecznego i gospodarki.
Сьогодні українські експерти говорять, що досвід бойових дій є дуже важливим. Це своєрідна гонка безпілотних озброєнь, як спроба переходу до абсолютно нового способу ведення війни з усіма наслідками для політики, соціального життя та економіки. Один з ключових експертів України найвищого рівня сказав мені, що це буде прорив на рівні з концепцією Бліцкригу Гудеріана, і що ми на його порозі.
I zacytuję, nie mam odważniejszych powiedzieć kto, ale jeden z kluczowych ekspertów ukraińskich najwyższego szczebla powiedział mi, że to będzie przełom na miarę guderianowskiej koncepcji Blitzkrieg i że jesteśmy o krok od tego, w ciągu dwóch, trzech lat będziemy w innej jeśli chodzi o prowadzenie.
Протягом двох-трьох років ми будемо в іншій ері з погляду ведення війни. Можливо, ці припущення висловлюють ті, хто захоплюється цією війною безпілотників, але, можливо, вони підтвердяться. Нам потрібно бути до цього готовими, і Польща готова до цього завдяки ресурсам.
Polska jest na to gotowa dzięki środkom.
У спілкуванні з польським суспільством Павел Коваль розбиває міфи про те, що Україна тільки просила, їй передавала озброєння безоплатно. За його словами, Україна була готова купувати багато чого, а були проблеми, власне, із дозволом на використання. Наприклад, танки, які передавала Німеччина. Сьогодні питання військової допомоги Україні змінюється. У Чехії заговорили про те, що жодної крони із чеського бюджету не виділять на військову допомогу Україні, будуть продавати. Знаємо, що Словаччина робить це також на комерційній основі. Сполучені Штати також уже зменшують просто безоплатну військову допомогу Україні. І, можливо, це станеться невдовзі у Польщі, як говорить Даніель Шеліговський, експерт із Польського інституту міжнародних справ, в цьому немає нічого проблемного, всі рухаються в цьому напрямку.
Polska propozycja kredytu wiązanego na zakup sprzętu w polskim przemyśle obronnym leży na stole dla naszych kolegów Ukraińców.
Польська пропозиція щодо кредиту на закупівлю обладнання для польської оборонної промисловості була на столі українських колег, якщо не помиляюся, з січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли прем'єр-міністр Туск відвідав Київ і представив таку пропозицію.
Jeżeli się nie mylę, stycznia dwudziestego czwartego roku, kiedy premier Tusk z wizyty w Kijowie i taką propozycję przedłożył. Pytanie polega, pytanie zasadnicze brzmi następująco, czy strona, strona ukraińska jest tą propozycją zainteresowana, bo to zależy oczywiście tego, proponuje bardzo atrakcyjne warunki biznesowe do, do, do takiej sprzedaży, czy też do, do, do broni.
Фундаментальне питання полягає в тому, чи зацікавлена українська сторона в такій пропозиції, бо це, звичайно, залежить від того, хто пропонує дуже привабливі бізнес-умови для такого продажу або для спільного виробництва зброї. Однак це світова тенденція, я не думаю, що Польщі варто тут особливо порушувати шаблони з досить простої причини.
To jest trend ogólnoświatowy, ja nie sądzę, żeby tutaj Polska specjalnie się miała nawiązywać.
Те, що можна було відправити на першому етапі війни, не вимагаючи нічого натомість, було відправлено давно і воно зробило свою справу.
Dość, dość prosta to, to co można było wysłać na tym pierwszym etapie wojny bez domagania się czegokolwiek w zamian, to już dawno wysłano i swoje, swoje Teraz oczywiście trzeba myśleć o tym, żeby ten cały proces trzeba to wszystko finansować, trzeba pieniądze gospodarce, trzeba włożyć I przemysł obronny, pieniądze unijne to jest oczywiście jedna sprawa, ale współpraca z Ukrainą i wspólna fabryka produkcyjną na Ukrainie, w Polsce, wymiana technologii, wymiana doświadczeń, to wszystko się będzie odbywało.
А тепер, звичайно, нам потрібно подумати про те, щоб весь цей процес мав довгостроковий вплив. Все це потрібно фінансувати, потрібно вливати гроші в економіку, потрібно закладати основи оборонної промисловості, фінансування Є С, звичайно, це одне, але співпраця з Україною та спільне виробництво зброї в Україні та Польщі, обмін технологіями, обмін досвідом, все це буде здійснюватися на комерційній основі. Ніде у світі обмін технологіями не ґрунтується на рукостисканнях очільників.
Nie ma wymiany technologii na zasadzie tutaj uścisku dłoni pana prezesa.
Ви слухаєте програму «Підсумки тижня у Польщі». Далі ще дві теми. шостого жовтня цього року відбувся суд у Варшаві в окружному суді. Під ним був пікет людей, які протестували проти того, щоб тримали під вартою громадянина України Володимира Ж. Його, нагадаю, Німеччина звинувачує в причетності до підриву північних потоків і вимагає екстрадиції. Затримали Володимира тридцятого вересня на виконання європейського наказу про арешт. Протестувальники говорили, що Nord Stream – це фінанси у руках злочинів Путіна, екстрадиція – це є перемога російського режиму. Виходили на протест і організації польські, і організації українські. Нагадаю, що першого жовтня суд прийняв рішення про тимчасовий арешт для Володимира Ж. на сім днів. Захист тоді подав апеляцію, оголосив про збір заяв від людей, яких просили суд не тримати українського громадянина під вартою. Назбирали понад дві тисячі таких заяв. Слово адвокатові Володимира Ж. панові Тимотеушові Папроцькому.
Myślę, to tak już biorąc pod uwagę kwestię dzisiejszego posiedzenia, że Władimir Putin zaciera ręce, patrząc na to, że rękami Niemiec, a finalnie Polaków, obywatel Ukrainy oskarżany o czyn, który prawdopodobnie w Ukrainie stanowiłby i stanowi akt bohaterstwa, ta osoba jest w polskim areszcie śledczym i dzisiaj sąd będzie decydował o tym, czy będzie dalej aresztowany, czy też nie.
З огляду на питання, що розглядається на сьогоднішньому слуханні, я думаю, що Володимир Путін радіє тому факту, що громадянин України, обвинувачений у вчинку, який, ймовірно, є геройським в Україні, запроторений до польського слідчого ізолятора руками німців, а зрештою і поляків. Сьогодні суд вирішить, чи буде його взято під варту. Я думаю, що це варто наголосити. Варто також сказати, що з початку війни в Україні загинуло понад сто тисяч людей, понад триста тисяч отримали поранення.
Myślę, że to warto, warto podkreślić. Niejako kończąc, od początku wojny w Ukrainie zginęło ponad sto tysięcy ludzi i ponad trzysta tysięcy osób jest rannych.
І ці цифри змінюються щодня. Україну бомбардують і атакують щодня вже понад три роки. Гинуть люди, серед них багато друзів і членів родини мого клієнта.
Każdego dnia te liczby się, te liczby się zmieniają.
Щодня шкода, завдана Російською Федерацією Україні, може налічувати десятки мільйонів євро.
Jest od, od ponad trzech lat z każdego dnia bombardowany, atakowany, giną ludzie.
Готуючись до сьогоднішнього слухання, я побачив інформацію, що п'ятого жовтня по Україні було запущено п'ятсот безпілотників і п'ятдесят ракет.
Wielu przyjaciół i członków rodziny mojego klienta również zginęło w tej wojnie. Każdego dnia szkody, które są wyrządzane przez Federację Rosyjską Ukrainie, można liczyć w dziesiątkach milionów euro.
Відкрите питання, як нам це оцінювати. Я не буду це оцінювати, залишається вам. Я лише сподіваюся, що суд сьогодні розгляне всі ці аргументи та дозволить моєму клієнту відповідати вільно.
Tylko wczoraj spadło około, na Ukrainę sto pozwoli mojemu klientowi odpowiadać z wolnej stopy.
Чуда не сталося, суд продовжив арешт для Володимира Ж. ще на сорок днів. До речі, прокуратура вимагала сто. Речниця суду Анна Пташек після оголошення рішення заявила, що головний аргумент суду щодо продовження терміну перебування під вартою громадянина України є те, що він ніби може втекти, бо має два легальних паспорти.
Prokurator wnioskował o przedłużenie tymczasowego aresztowania na okres stu dni.
Прокурор просив про продовження терміну досудового ув'язнення на сто днів, однак суд вирішив продовжити досудове ув'язнення на сорок днів.
Sąd jednak zdecydował się na przedłużenie tymczasowego aresztowania na dni czterdzieści.
Згідно з регламентом, справа має бути завершена у першій інстанції протягом сорока днів.
Wynika to z tego, że zgodnie z przepisami w pierwszej instancji sprawa powinna zakończyć się w czterdzieści dni.
Тому суд встановив, що немає підстав для продовження досудового ув'язнення понад цей термін. сто днів, які просила прокуратура, це термін, протягом якого справа мала бути завершена у двох інстанціях.
Zatem sąd uznał, że nie ma powodu, aby stosować tymczasowe aresztowanie ponad ten okres.
Підставою для продовження досудового ув'язнення є положення, обов'язкові для Польщі, щодо європейського ордера на арешт.
sto dni, o które wnioskowała prokuratura, to jest okres, w którym powinna sprawa zamknąć się w dwóch instancjach.
Районний суд встановив, що хоча пан Володимир перебуває у розшуку, він проживає у Польщі. Однак дії, вжиті досі, особливо минулого року на підставі європейського ордера на арешт, виданого німецькою владою, а також на підставі європейського ордеру на розслідування, показали, що його не було за місцем проживання.
Podstawą do zastosowania, do przedłużenia tymczasowego aresztowania są przepisy wiążące Polskę w zakresie europejskiego nakazu aresztowania.
Таким чином, суд дійшов висновку, що існував ризик переховування та втечі.
Sąd okręgowy uznał, że wprawdzie pan ścigany ma na terenie Polski miejsce zamieszkania.
Також враховуються такі обставини, як наявність у втікача двох легальних паспортів.
Też takie okoliczności jak to, że ścigany dysponuje dwoma legalnymi paszportami.
Адвокат затриманого заявляє, що приніс до суду другий паспорт Володимира Ж., аби суд міг вилучити його як запобіжник від можливої втечі. Проте суд не вилучив паспорта і не взяв цього до уваги. Ну а факт відсутності затриманого за місцем проживання під час візиту правоохоронців раніше не вважає чимось таким, що мало би свідчити, що його клієнт має намір тікати. Захист подаватиме апеляцію. Незрозуміло, досі залишається також, чому впродовж року не було жодних дій з боку правоохоронців, бо ж наказ про арешт було видано ще влітку дві тисячі двадцять четвертого.
Jeżeli tak mamy rozumieć przepisy, To musimy rozumieć w ten sposób, że to my mamy się interesować jak organy ścigania, kiedy, gdzie i w jakim zakresie mamy się stawiać.
Виходить, що саме ми маємо цікавитися, коли, де і як з'явитися до правоохоронних органів, але не так побудовані положення Кримінально-процесуального кодексу.
Nie tak skonstruowane są przepisy kodeksu postępowania karnego.
Я розумію, що німецька сторона у своїх претензіях, як я їх називаю, вимагає екстрадиції громадянина України за цими звинуваченнями, і це передбачає покарання у вигляді п'ятнадцяти років.
Ja rozumiem, że strona niemiecka w pretensjach, bo tak je nazywam, w pretensjach żąda wydania obywatela Ukrainy przy tych zarzutach i grozi za to piętnaście lat.
І, звичайно, у кодексі, виходячи лише з цього факту, передбачено застосування запобіжного заходу.
I oczywiście kodeksową przesłanką jest sam fakt aresztowania.
Але не для того ми маємо ряд інших законів, щоб дозволяти провадити судові процеси таким чином, щоб особа, яку переслідують або обвинувачують, перебувала під вартою до суду.
Ale nie po to mamy szereg innych przepisów, aby procesy prowadzić w ten sposób, żeby osoba, która jest ścigana, oskarżona, musiała odbywać aresztowana.
Саме тому мають враховуватись такі питання, як місце проживання та сімейний стан, а не тільки факт санкцій на п'ятнадцять років.
Zamieszkanie, kwestie rodzinne, które powinny być brane pod uwagę, a nie w sytuacji, w której mamy piętnaście lat, przecież to wyłącznie strona niemiecka podejrzewa mojego klienta,
Зрештою, це тільки німецька сторона підозрює мого клієнта. Ми навіть не можемо ознайомитися з усіма доказами. Крім того, як я вже казав, це прецедент, бо в тій ситуації, коли європейський ордер на розслідування та європейський ордер на арешт не були виконані, і незважаючи на те, що адвокат та тоді ще вільний Володимир Ж.
Poza tym, tak jak mówię, po raz jest to sytuacja precedensowa, bo w sytuacji, w której nie doszło, doszło do wykonania europejskiego nakazu dorosłego, a nie doszło do europejskiego nakazu aresztowania.
контактували з прокуратурою, сьогодні головним аргументом для його затримання під час такого вирішального та значного судового розгляду є події минулого року.
Argumentem jego aresztowania na czas tak ważnego i istotnego procesu są sytuacje z ubiegłego roku.
Німеччина має надати польському суду матеріали справи. Після того, як він з ними ознайомиться, вирішуватиме, чи передавати Володимира Ж. до Німеччини. До речі, ця ситуація дещо напружила відносини між двома країнами. Наприклад, немає в цьому поспіху, вважає Томаш Сімоняк, міністр-координатор спецслужб. Він додав, що справа надзвичайно серйозна і тому треба ретельно її розслідувати. Німеччина має право зв'язатися з Польщею, вони мали право видати європейський ордер на арешт, каже він, але рішення прийматиме польський суд і оцінить ситуацію, і тут немає тиску ЗМІ чи політиків, немає місця для цього. Далі висловився з цього приводу теж Марцін Пшидач, керівник управління міжнародної політики президента Польщі. Він каже про те, що необхідно ретельно проаналізувати, чи є підстави для передачі Володимира Ж., якого Німеччина звинувачує, власне, в підривах Німеччині. Можливо, варто перевірити, чи передача цієї людини німецьким службам відповідає всім процедурам і чи відповідає інтересам польської держави та інтересам всієї євроатлантичної спільноти, сказав Марцін Пшидач в інтерв'ю Радіо Внет. Єдині люди, які повинні соромитися і мовчати щодо Північного потоку два, це ті, хто вирішив його будувати. Проблема Європи, України, Литви і Польщі не в тому, що Північний потік два підірвано, а в тому, що його побудували. Це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Росія, каже він, за гроші деяких європейських країн та компаній, німецьких, нідерландських компаній, побудувала Північний потік два всупереч життєво важливим інтересам не лише наших країн, а й усієї Європи. І в цьому не може бути жодної двозначності. Кінець цитати. Про це саме нагадує теж Павел Коваль цього тижня в коментарі Польському радіо для України.
Trzy miliony osób przeczytały to, co napisał polski premier.
Три мільйони людей прочитали те, що написав польський прем'єр-міністр.
Problemem było zbudowanie.
Проблема була в будівництві північного газопроводу, а не в його підриві. Щодо арешту, як завжди в таких питаннях, краще залишити це відповідним органам, і все буде добре.
Lepiej zostawić to odpowiednim organom i wszystko będzie dobrze.
Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі представило пакет рішень, спрямованих на зміну процедур надання польського громадянства. Серед змін, підготовлених впродовж останніх кількох місяців, тести на загальні знання і розуміння поточної політичної, економічної, соціальної ситуації, а також податкове резидентство. В свою чергу, міністр Мацей Дущик, який контролював проєкт, наголосив, що запропоновані правила мають на меті послабити процедури, де це можливо, і закрутити гайки, де це необхідно. Наприклад, в питаннях репатріації чи власникам карти поляка хочуть збільшити термін проживання у Польщі перед тим, як вони можуть подаватися на громадянство. До слова, лідер ультраправої партії Конфедерації Славомір Менцен виступив проти можливості появи українського політичного представництва в Польщі. В соцмережах він заявив, що українці, цитую, не мають жодного права вирішувати майбутнє країни і закликав продовжити терміни отримання громадянства. Він висловив обурення, що українці в Польщі хочуть мати дедалі більший вплив на політику і наголосив, що їх вже понад два мільйони, і вони планують отримати представництво в Сеймі у дві тисячі двадцять сьомому, це була цитата. Його слова стали реакцією на статтю «Європейської правди». Там критикували пропозицію президента Кароля Навроцького про збільшення терміну проживання для набуття громадянства. На думку авторів статті, це позбавить багатьох українців шансу отримати виборчі права до парламентських виборів дві тисячі двадцять сьомого. З іншого ж боку, ті громадяни Польщі, які мають інше походження, ніж польське, абсолютно мають право на те, аби балотуватися, на те, аби голосувати. Про це теж заявляє Павел Коваль, представник польського уряду у справах співпраці з Україною.
Tu nie ma za bardzo dużo do komentowania. No, w Polsce jest obowiązujące prawa wyborcze. W ramach tego prawa wyborczego każdy może działać i szczerze mówiąc, w Polsce nie jest dziwne, że mniejszości narodowe także miewały albo mają przynajmniej swoją reprezentację w parlamencie.
В Польщі діє обов'язкове виборче законодавство, в його рамках у виборах кожен громадянин може брати участь. Тому цілком зрозуміло, що в Польщі національні меншини також мали або досі мають представництво в парламенті, коли вони роблять для цього відповідні зусилля.
Dość często w Polsce sprzedaje się jako sensacyjne rzeczy, które są oczywiste, wtedy warto sprawdzić.
Досить часто в Польщі очевидні речі комунікуються і продаються як сенсаційні, але їх варто перевіряти.
Więc z jednej strony jest kwestia tego, że mniejszości mają w Polsce utorowaną drogę do parlamentu zawsze, taką jaka jest w ramach prawa wyborczego, a z drugiej strony ktoś, kto nie jest mniejszością, ma inną narodowość niż Polska, deklaruje inną narodowość niż Polska, a używa prawa wyborczego, zawsze może kandydować, być wybieranym i wybierać, więc nie ma tu nic nowego.
Тож з одного боку є питання того, що меншини завжди мають вільний шлях до парламенту в Польщі, як це передбачено виборчим законодавством. З іншого боку, той, хто не є меншиною, але має національність, відмінну від польської, її декларує і все ж користується правом голосу, завжди може балотуватися, бути обраним і голосувати.
Nawiasem, kiedy trwały poszukiwania ofiar w Jureczkowej, ten fakt był przedstawiany jako mega sensacja w sytuacji, kiedy każdego roku I P N i odpowiednie instytucje wydają, nie wiem, czy dziesiątki, czy setki, sprawdzę to niebawem, różnych pozwoleń na poszukiwania ofiar niemieckich, amerykańskich, francuskich, włoskich.
Тому тут немає нічого нового. Це нагадує мені дискусію минулого тижня, яку я не коментував, щоб не розпалювати скандал, коли тривав пошук жертв злочину у Юречковій. Цей факт був представлений як величезна сенсація. У ситуації, коли щороку Інститут національної пам'яті та відповідні установи видають десятки чи сотні, варто перевірити, різних дозволів на пошук німецьких, американських, французьких та італійських жертв.
Jednostkowa sprawa była podnoszona do rangi szału medialnego środowisk politycznych i społecznych, ani minimum sensacji.
А одиничний випадок був піднятий до рівня медійного шаленства кількома коментаторами та політичними колами, хоча він не був навіть найменшою сенсацією.
Tak samo była kwestia poszukiwania ofiar niemieckich, amerykańskich, francuskich, włoskich.
Аналогічно з виборами, Польща не розглядає національності депутатів, лише громадянство та право голосу.
Jednostkowa sprawa była podnoszona. Polska nie rozpoznaje narodowości posłów, tylko obywatelstwo i prawa wyborcze.